У грудні 2002 року розпочинається всеукраїнський тур французької співачки Патрісії Каас. Сама вона дивується своїй популярності в Україні. Цю згадку пояснює магією і припускає, що її пісні близькі українцям. Перевіряти це їде також і до Дніпра і представляє тут нову програму. Як у світової зірки, в райдері співачки є певні умови. Одна з них – пересування на довгому лімузині представницького класу.
По райдеру у Патрисии Каас это должен быть лимузин. А наша машина на тот момент была самая длинная. Длина вставки между дверями 70 инчей. Вот мы сейчас в ней находимся. Соответственно, темный салон, а черный — это стопроцентно классический представительский цвет в нашей славянской ментальности.
Концерт пройшов на сцені театру опери та балету. Шоу складалося з треків альбому «Піано Бар», а також з інших пісень Едіт Піаф, Шарля Азнавура, Джо Дассена в нових аранжуваннях. Сама співачка називала це шоу концептуальним спектаклем, в якому показувала історію французької пісні.
Оперный театр был максимально забит. Единственное, были пустые первые 5-6 рядов, которые были действительно очень дорогие. Это был тур по нашей стране, по Украине. И дальше она улетала в Ростов-на-Дону. Поэтому вылет был из нашего аэропорта. В ее случае была согласована подача машины под трап.
Більше світових знаменитостей цей автомобіль не бачив. А ось українських зірок неодноразово возив на концерти до нічного клубу «Пілот». Зараз Лінкольн зберігається в одному з гаражів міста.